Овен, Лев, Стрілець. Що вас чекає з 16 по 22 жовтня? Самі основні моменти. З вас лайки, підписки, коментарі. Буду дуже вдячна за вашу активність. Поїхали. Як завжди, в кінці для кожного знаку окрема карта. Поїхали. Ой, що таке? Початок тижня. Ух ти! Ой-ой. Хтось розстане. О! Ой-ой. У вас що, на подбор, что ли? Боже, я б навіть, знаєте, в якийсь момент би подумала, що хтось підклав просто. Бо цікаво. Ну тут два варіанти явно просматриваються. Явно прям. Сейчас расскажу. Так, все. Есть, ох, і карта закрита чогось. Фу. Муха. Так, дивіться, зразу. Початок неділі дуже цікавий в тому плані, що щось, знаєте, по башні перевернеться. Хтось розірве свої відносини, да? Емоційно прям ви будете не готові. І якось прям, ну, конфлікт серйозний буде, от чесно, якийсь такий серйозний конфлікт. Причому такий, що ви його не очікували. Або проблема буде така розриву відносин, що ви її не очікували. Або, знаєте, от тут все тишь да гладь, а завтра хоп, і все. І до свидання. От якась така історія. Також може бути звільнення з роботи, може щось з нерухомістю, там, я не знаю, вигнали з квартири, підняли оренду, і ви розумієте, що ви не можете її сплачувати. Це вже для вас дуже дорого і треба шукати нове житло. Але це щось от таке, знаєте, що буде от прям неочікувано для вас. І я не скажу, що це, знаєте, буває, коли щось неочікуване, воно в позитив, да, йде. То тут, судячи по вашим емоціям, прям вас задіне. Скажу так, неділя для вас буде досить тяжкою. Ну, тут понятно, да, депресія, уныние, тоска і так далі. Вот. Але ближче до кінця тижня якісь новини прийдуть у вас досить непогані. І, знаєте, буде якесь у вас прийнято рішення. Все, відрізать, значить, так должно було тому і статися. Знаєте, от якесь так розумне, правильне рішення. Тут от ви будете, звісно, сокрушатися начало тижня, але до кінця тижня ви для себе приймете цю ситуацію і вирішите, значить, так тому і быть, значить, так воно повинно було статися. Вот. Тут, бачите, вот, закінчення якогось нового якогось етапу определенного, да? Розрив відносин, звільнення з роботи, от щось закінчується. От прям, знаєте, от карти Чітко показують. Але також вони показують ось це якийсь шанс, ось ці якісь новини, це якесь запрошення. Але знову ж таки, будьте уважні, коли до вас прийдуть новини, можливо, вам щось запропонують, можливо, вам щось, ну, якась така буде, да, історія. Ви не відмовляйтесь, це ваш шанс. Треба погоджуватись. Ну і от, по хресту щось дуже важко на цьому тижні вам буде. Ой, бачите? Цікаво. Відпишіться потім, що у вас там трапилось. Так, Овен, Лев, Стрілець, да? Овен, Лев, Стрілець. Овни, якась інформація, можливо, до вас. Ну, от, да, ви можете отримати якусь інформацію, да, яка вас виб'є із ресурсу. Ну, це може бути будь-яка інформація, це таке, знаєте, питання. Ну, тут може бути про соперницю історія, да? Про обман якийсь, про от хитрість. Ну, ні, тут все-таки про обман, предательство. Обман і предательство. Лев, тут обман. Тут обман, скриття інформації, вам щось не договорювали, і це все вийде назовні. І стрілець, важка якась історія. І також, бачите, тут є і про обман, і про роботу. Тримайтеся, любі мої, тримайтеся. Неділька така собі. На все добре, па-па.